Сьогодні в випуску: Зінченко зацікавив італійський Мілан, Бетіс хоче купити Михайла Мудрика, Єзерський відмовився стати головним тренером Олександрії. Новим тренером збірної України може стати Ігор Йовічевич. Арсенал прийняв рішення щодо реалізації прав на українського оборонця, тоді як Мілан розглядає можливість його переходу за умови, якщо Тео Ернандес залишить клуб. Про це інформує Sky Sport. Зазначається, що представники гравця вже представили кандидатуру Зінченко, і керівництво наразі оцінює перспективу цього трансферу. Однак вирішальним чинником залишається відхід Ернандеса, без якого обговорення стосовно українського футболіста не зможуть розпочатися. Нагадуємо, що Зінченко в минулому сезоні втратив місце в основному складі Арсенала, взявши участь у 23 поєдинках і записавши на свій рахунок один забитий м'яч та одну результативну передачу. Українського гравця все частіше пов'язують з потенційним відходом з лондонського клубу. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз. Футбольний клуб «Бетіс» зіткнувся з певними труднощами під час спроб остаточно оформити перехід гравця Ентоні після його успішного періоду оренди в андалузькому клубі. Саме з цієї причини іспанський клуб зосередив свою увагу на українському футболісті Челсі Михайлові Мудрику. Про це інформує El Gol Digital. Високі фінансові запити Ентоні щодо заробітної плати, а також вимоги Манчестер Юнайтед стосовно компенсації потенційно можуть прокласти 24-річному українському гравцеві шлях до Андалусії. Головний тренер Бетіса Мануелі Пелегріні спостерігав за Михайло ще з часів його виступів за Шахтар. Чилійського фахівця вважають справжнім майстром у порятунку кар'єр футболістів, що переживають спад. Про це особливо активно заговорили після успішного відновлення кар'єри Ентоні та Іско. У Бетісі прогнозують, що Челсі, ймовірно, вимагатиме близько 18 мільйонів євро за українського вінгера. Однак кінцева доля цього потенційного трансферу залежить від розвитку ситуації з Ентоні та остаточного рішення щодо допінгової справи Мудрика. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Українському тренеру Володимиру Єзерському надійшла пропозиція від Олександрії очолити основну команду цього клубу, однак він відмовився від неї, як повідомив на своєму ютуб-каналі колишній журналіст Ігор Бурбас. Варто зазначити, що на даний момент Єзерський є частиною тренерського штабу юнацької збірної Ю-20, а також формально числиться тренером у львівських Карпатах, хоча фактично там не працює. Після відмови Єзерського основними претендентами на посаду головного тренера Олександрії є Володимир Шаран та Желько Любенович. Інтерес ПСЖ до 22-річного центрального захисника збірної України Іллі Забарного є цілком реальним, а ймовірність його переходу цього літа досить висока, повідомляє провідний англійський журналіст Девід Орнштайн. Ключовими фігурами в перспективному процесі є португальці Луїш Кампуш, футбольний радник ПСЖ, і Тіаго Пінту, президент футбольних операцій Борнмута. Вони добре знайомі між собою та вже ведуть неофіційні переговори, що суттєво спрощує процес досягнення домовленостей. Парі Сен-Жермен готовий запропонувати значну суму за Забарного, для якого потенційний переїзд до Парижа є привабливим варіантом. Водночас Борнмут, який вже заробив найбільші трансферні суми у своїй історії на продажах Соланки та Хьойсена, може значно підвищити планку, оцінивши захисника у досить велику суму. Якщо до завершення літнього періоду Забарний та Керкез залишать клуб, то це стане одним з наймасштабніших трансферних періодів в історії Борнмута. Весною цього року, незадовго до завершення чемпіонату Молдови сезону 24-25, Тираспольський «Шериф» проводив переговори з двома відомими в Україні тренерами. У шорт-листі найтитулованішого молдавського клубу серед інших кандидатів на посаду головного тренера команди були прізвища українця Віктора Скрипника та болгарина Ніколая Костова. Перший з них одразу ж відмовився від пропозиції. Щодо другого, то справа до його приїзду до Тирасполя так і не дійшла. Статистичний інтернет-портал Transfermarkt оновив оціночні показники вартості футболістів, які виступають у чемпіонаті Іспанії. Це оновлення цін торкнулося також двох українських гравців, які виступають у Ла Лізі. Нападник Жирони Віктор Циганков подешевшав одразу на 4 мільйона євро з 22 мільйонів до 18. Другий воротар мадридського Реала Андрій Лунін втратив ціні 2 мільйона євро з 20 мільйонів до тих самих 18. А найціннішим гравцем іспанської прем'єри вперше став молодий лідер Барселони Ламін Ямаль. Його оцінюють у 200 мільйонів євро. Слід за ним з ціною 180 мільйонів йдуть Кіліан Мбаппе та Джуд Беллінгем.
Журналіст Ендрю Тодос висловився щодо інформації про рішення хорватського тренера Ігоря Йовічевича залишити посаду головного тренера Лудогорця. Після завершення епохи Сергія Станіславовича у збірній України, чи буде це цього року, чи наступного, чи пізніше, сподіваємося, що УАФ розглядатиме Йовічевича як одного з головних кандидатів на наступника. Йовічевич був би єдиним іноземним тренером, якому довірили б грати таку роль у цей період історії, йдеться в повідомленні «Зоря Лондонськ». Наполі зберігає свій інтерес до півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова, проте наразі переговори щодо цього гравця тимчасово призупинені. Про це інформує український журналіст Ігор Бурбас. Згідно з інформацією джерела, вся справа полягає в тренері неаполітанського клубу Антоніо Конте, якого бажав підписати Ювентус. Однак зараз Наполі готує нову угоду для коуча на покращених умовах і очікується, що він залишиться в клубі. У випадку, якщо контракт в підсумку буде продовжено, клуб активно вийде на трансферний ринок і, зокрема, повернеться до питання щодо Судакова, щоб формувати команду на наступний сезон вже під керівництвом Конте. Нагадуємо, що в попередньому сезоні Судаков провів за «Шахтар» 37 матчів, забивши 15 голів та віддавши 6 асистів. 22-річний захисник «Шахтаря» Став Лемкін продовжить свою ігрову кар'єру в МЛС. Американський футбольний клуб «Колорадо Репідс» завершив угоду щодо підписання ізраїльського гравця, як повідомляє Give Me Sport. За інформацією джерела, гірники отримують за свого футболіста 1,6 мільйона доларів. Раніше зазначалося, що донецький клуб вимагав за цього легіонера 1,8 мільйона. Нагадуємо, Лемкін приєднався до «Шахтаря» з тель-авівського ХПЛ влітку 2023 року за 850 тисяч євро. Проте провів за український клуб лише 5 матчів. Минулий сезон він відіграв на правах оренди за Маккабі Тель-Авів, провівши 28 матчів і віддавши одну результативну передачу. Ізраїльський клуб мав пріоритетне право на викуп Лемкіна, однак не скористався ним, оскільки прагнув домовитися про зниження ціни. Іспанський футбольний клуб «Ельче» офіційно оголосив про підписання контракту з 15-річним українським вінгером Іваном Третьяковим. Угода з гравцем розрахована до 2027 року. До цього Іван Третьяков виступав у складі команди «Мункач Ю-17» з Мукачева. На його рахунку також 3 матчі за юнацьку збірну України до 16 років. 7 липня гравцеві виповниться 16 років. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз.